Привіт! А дивіться, що в мене є. Зараз я вам все покажу. Іду, іду.
And I find myself wondering what did happen to the last.
Ось така штучка, така штучка. Ну що, ходімо подивимось, що там усередині.
It's kind of funny that the more we pass time,
Сьогодні знову нетипове відео для нашого каналу. Але я знову ж таки не можу поді... не поділитися з вами цією радістю. Розпаковочкою ось цього чудового, чудового, чудового мікрофончика Fifine M шість. Це безпровідний мікрофон для телефона. Ну що, будемо дивитись?
I can't be too sure, but one day.
Побігли! Ідем, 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 швиденько, швиденько. О, тут гарне місце. Можна, можна, можна. Дивимось, дивимось. Та-да-да-дам. М, дивіться, яка цікава штучка. Ось так. Хоп, туди ложиш мікрофончик. Хоп. Ось він. Мікрофон. Такий маленький, але не дуже він маленький. А ось це, бачите, отакий він. А це захист від вітру. Така пимпочка на нос. Хм. Далі у нас кабель. Бачите, напис. Фірмовий. Угу. І ось адаптер. Він втикається в телефон. І можна заряджати телефон. Тобто поставили і сюди зарядку. ю ес бі сі. Потім одне натискання і утримуєте, ви вмикаєте мікрофон. Потім, коли мікрофон увімкнений, ще одне натискання легеньке, і ви відключаєте мікрофон. Тобто ви знімаєте відео, але без звуку. Так. Ось тут є вихід Type-C. Це для заряджання. Наскільки його вистачає, я поки що не знаю. Надіваємо. Надіваємо. Ой, цими крокодильчиками. Надіваємо. Ось так я його поверну, щоб він не... О, ось так наділи. І він ось тут так, бачите, вертиться він ось так. Але на одязі його... У мене не виходить його вертіти на одязі.
Я його щас поверну. Ось уже ми його підключили і йдемо шукати вітер, щоб перевірити, як він працює з вітром. Тут уже, здається, є вітер. О, так, вітер є. Хоч би не полетіти. Ну, як мене чути? Ну, вітер, звісно, не дуже сильний, але все рівно трішки є. Сподіваюся, що мене чути краще, ніж без мікрофону. Ой, гарно тут. От таке чудова сьогодні осіння, але тепла погодка. Зараз вийдемо на самий великий вітер. Ой, ну, мені туди трохи страшно вилазить. Ну, ладно. Я взагалі я не боюся висоти, я просто боюся з неї впасти. Оце різні речі. Я туди спиною не повернусь. Добре, повернусь. Ну, якщо я туди впаду, на вінок будете всі скидуватись. Хо, все. Фух, майже не страшно. Майже. Ні, щось не дуже тут вітряно, але сонце пече. Можна ще й позасмагати, отак от восени. Буду така шоколадна. Я такого не хочу. Мене, може, знімеш? Хоч би й зняв. Ой, ладно. Пішли!
А коробка?
Блін, точно. Головне, головне каву я не забула. А коробку я забула. Все, забрала. Пішли. Ось, коробочку я забрала. Ну, ви чуєте, як мене чути. Ну, мені, звісно, не такого б хотілося, ну, все одно, все-таки краще, ніж взагалі без нього. А ви ж не забувайте, що потрібно підписатися і поставити мені вподобайку. Я що, даремно туди вилазила? От, не забули. Так, я не впала, на вінок скидатись не потрібно, але вподобайку можна поставити. Все, дякую за увагу і почуй мене.